Хованки на кордоні. Прикордонники упіймали ще одного ухилянта, який намагався виїхати за кордон. В неділю ввечері на пункті пропуску Грушів-Будомєж затримали 41-річного пасажира рейсового автобуса, який нелегально прямував до Польщі. Напередодні чоловік домовився з водіями, що за 2000 злотих ті допоможуть перетнути кордон. План такий: пасажир видасть себе за водія, а водій заховається в автобусі.
Однак під час заїзду прикордонники здійснили відмітку про кількість осіб у контрольному талоні. Тож їх здивувало, коли під час перевірки надали на два паспорти менше. А все через те, що ухилянт ухилився від запланованого плану. Чоловік побоявся піти на паспортний контроль, тож вирішив перечекати процедуру у вбиральні. Тим часом охоронці рубежу оглянули автобус, знайшли водія, а потім і псевдоводія.
Правоохоронці повідомили про інцидент Нацполіцію, однак у горе-водіїв ще майоріла надія, що обійдеться без покарання. Тож один з кермувальників запропонував прикордонникам хабар – 500 доларів. Ті відмовили і повідомили про це поліціянтів. До слова, за махінації з перетином шоферам загрожувала адміністративна відповідальність, за давання хабаря вже кримінальна.